Всіх на своїй дачі, що сьогодні я буду робити зі своєю ділянкою. Я так думаю, що у вас також пекуться помідори в цьому році жахливо, у кого є там городи, дачі. І ось цей продукт у мене, оці помідори якісь повинні були бути нормальні, але вони в цьому році такі мілкі, схожі на черіки, але це не черіки, це якась фігня. Тобто вони не зародились такими, як потрібно, хоча намагалися бути такими, кусти великі. Ось, і що я роблю? Я зараз їх всі отак збираю. Ось, всі їх збираю повністю такі. Є більш кращі, є хужі. Ось, всі буду зривати, бо це ж вони так пікуться, бачите, вони прям як черіки гронками, вони повинні були бути нормальні. Я вже не можу, я на них дивлюся, в мене серце крається. Я буду їх збирати, виривати ці кущі, вон збираю, вириваю, бачите? Бо пекуться, ладу нема, вони просто становляться такими вареними, ось такими ось, якими фігня якось. Ось. І що зберу, то зберу. Що не зберу, викину, залишу лише собі бобкади. Бобкади в мене більш-менш поїсти, щоб мені були такі. Ось вони ще дозрівають, деякі кустики. Ось. Ці помідорчики більш-менш, я буду їсти ці. А то це все жахливе, то не помідор. Не хочу просто їх поливати навіть. Бачите, ось бобкадик нормальний такий. Але теж он пікуться, он щось не годиться. Ну, ось цей край, бо тут дерево, мабуть, тінь. Тут в мене гарні помідори. Ось буду їх обривати зараз. Ось вон гарні помідорчики. Вон такий класний. О, гарний помідор. А ну, а те, що ото хламидники всі мілкі, ті не хочу. Зараз покажу гострий горький перець у мене достатньо непоганий такий. Багато його, бачите? На аджику, може, піде. Ось. Ну, буряки є, але ж теж не такі, як завжди. Ну, щось є. Морква, бурячки, ну, це, бачите, ну, це що помідори. Ну, це треба викинути, не поливати. Просто нащо на них втрачати свій час, ресурси, воду, скважину це фігашити, коли таке. Краще, ну, такі нормальні помідори витрачати час свій. Зайва, вон, кущі, клопотня. Ну, цей ще куст такий, він полутіні, він буде нормальний. А ті всі буду забирати, зривати. Вон. Цю всю фігню буду обривати. Сьогодні ще насіння треба <coughs> зібрати з, ну, ви зрозуміли, з квіточок. Боже, вибило з голови.
Як таке може бути? Ну, таке може бути, коли ти багато інформації носиш собі. О, тут ще є такий кущик прикольний, оце сливки, але вродив лише один куст, уявіть собі. І то вони дуже мілкі, вони ж повинні були бути нормальні, оце ж такі мілкі. Бо вклади в два рази більше, і це повинно було все бути більше. А, ну, ось перець. Оце щось, якийсь <laughs> перець чудний. Ось, ну це гарна причина. Але ж не знаю, визріє чи не визріє. Оце кущ, пародія, як падалашні наче. А це ж все нормальні повинні були бути помідори. Бачите? Це якась дурня. Ось. Мілкі якісь, зелені, падалашні, наче помідори. Вони й не смачні. І така буря сьогодні, ще кукурудзу цю треба вирвати погано. Якась буря дурацька. Ось. Ну, смачні черіки — це ось черіки. Черіки — це ось, це куст у мене черіки. Черіки виглядають ось так. А то не черік. Всі мої жовті італійські. А то все фігня. Треба зірвати огірок. Ну, може, огірки все ж таки підуть, хто його зна. Чи також і будуть гинуть. Я не знаю, це не рік, це який треш-контент. Бачите, цвіте кущик, намагається щось, подивимось, може спека спаде трошки. Ну, у мене тут такий кустик непоганих помідорок. В принципі, вони непогані. Ну, такі. Якісь теж непонятні. Ці щось не хочуть рости гірки, вже, мабуть, їм чи все, чи що, я не знаю, вже їх підгодовую. Мабуть, сьогодні курячим посліпом їх підгодую. Всі огірки. Ну, таке. Рік трешу. А зато кудрик вже синій. Розумієте, вже синій кудрик, дивіться, повністю. Хоч вже збирає і роби вино. Це рано для нього, але він уже стиглий, посинів весь. Буде смачне вино. Коли достатньо сонця, то вино буде класне. Зараз покажу інший виноград у нас. До речі, цей камишик класно росте. Я зараз покажу вам, що є у нас виноградик. Це вже, бачите, оси його гризуть. То, що спіє, достиг. Ось вже гризуть хищники. Ось, вже я їм. Зараз буду зривати гронки, переберу ті, що погризені, буду їх знімати, вирізати. Ось виноград. Я люблю ввечері їсти. Оцей дуже смачний, але він теж одразу весь не стигне, ось так частково. Ось такий дуже смачний. Ось такі гроночки прям.
Такі смачнючі. Ось, смачно. Ось, буде смачно. Оцей класнючий, він стигне, оцей класний виноград. Дивіться, яка гроночка. Ну, це той, цей саме класний. Вон яка гронка висить. Це я розумію. Оце масштаби. Я люблю масштабно мислити останнім часом. Коли бачу щось таке, не сіло, не впало, вириваю, викидаю. Не хочу втрачати ресурси. І ще знаєте що? О, це персики. Пізні вже більш пізній сорт персиків. Зараз в мене достигають такі персики. Це я буду їсти персики. Виноград і персики зараз піде. І ще ж груші, а груші, скільки груш. Яблука це теж. А ось виноград з цієї сторони. Дивіться, скільки винограду. Ой-ой-ой-ой. Ще тут такі мілкі помідори. Погані буду збирати. Мені теж оці кусти бісять. Ось нормальні помідори і оце. Це щось незрозуміле. Гімно буду виривати. Ось це. Бачите. Це якась маленька гроночка. Ну тут ще мало. Тут нема. І ось. О. Мені здається, що цей вже достиг теж. Це різні сорта все. Ось такий ще виноградик. Ось, обожнюю виноград і персики. Саме в серпні. Саме в серпні, коли воно все. Смаколики. Яблука будуть, чи там у мене пізній сорт яблук ще є. Ну, коротше, вистачає. А, ще ось персик. Це ж з косточки ми виростили. Щоб ви зрозуміли, з кісточки дерева. Пізній персик. Ось теж. Але він ще пізніше буде якось. Той більш вже достиг, а цей ще, бачите, не сильно. Але на ньому теж нав'язалось. Перший рік він, до речі, дає. Буде щось на ньому. До цього ще не було. Перший рік. І ця яблунька доволі так рясно. Ну, ці яблука невкусні. Ми привили, чоловік мій привів інше яблуні класне. Дивіться, яке яблуко висить. Це новеньке, бачите, це інший сорт взагалі, це привите яблуко. Оце масштаби. Так треба мислити масштабно. Ці ж, бачите, інші яблука. Оце ми одну гілочку привили іншої, більш класної яблуньки. Ну, так от.
Таке коротенька екскурсія, ще покажу синенькі. Ось мої ті полудохлики, вони почали родити. Бачите, ще якийсь он синій лежить. Ну, щось так туговато, треба їх підгодувати ще сьогодні, мабуть, теж. Це синій перець. Ось такий темно-синій принц, якийсь чорний називається. Теж повинні бути кращі варіації, звісно, але якийсь мілкий. Коротше, синенький, вон там щось в'яжеться. Пару штук є. Один, другий, щось там синенькі якісь пробиваються, в'яжуться. Почались сині. Ну, тут більш помідори цікаві, більш цікавіші. Це більш цікавіші. Ну, варіація, а це нікуди не годящі. Наші фіга мені такі помідори, не знаю. Ось тут теж тут синенькі. Вон щось там цвіте, коли воно почне нормально в'язатись. Ось є синенькі ще. Ну, коротше, якось так. Тут просто полотіння, воно йому класно, тут не жарко так. Смачного всім. Всім дачникам привіт. Важкий рік, спекотний, важкий, але щось погризти все одно є. На мене навіть петрушка є ще, бачите, зелененька, її поливаю, вона оновлюється, щоб вона була така жорсткою. Ось. І